Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Пупков, починаємо. 151 безпілотник атакував Україну цієї ночі. Дрони Росія запускала з Курська, Орла, Міллерово, Брянська і Приморсько-Ахтарська. Станом на 9 годину ранку повітряні сили підтвердили збиття 70 БПЛА у 14 областях. 74 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Два БПЛА досі перебувають у повітрі. А внаслідок атаки постраждали Київщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Житомирщина та Волинь. А на Рівненщині цієї ночі була найдовша тривога за усю велику війну – майже 8 годин. На загрозу безпілотників скаржилися на Росію. В аеропортах Волгограда та Нижнього Новгорода впроваджували план «Килим». Частково зупиняв свою роботу аеропорт Пулково в Санкт-Петербурзі. У ворожих пабліках пишуть про вибухи в районі міста Железногорськ Курської області. Дрони помітили також в Орловській, Воронежській, Ростовській, Брянській та Тульській областях, а також в Краснодарському краї. Міноборони країни-агресорки заявило, що територію РФ атакували 35 БПЛА. 133 бойові зіткнення відбулися на фронті за минулу добу. Найгарячіше на Покровському напрямку. Окупанти 54 рази намагались прорвати оборону неподалік Променя, Піщаного, Лисівки, Удачного та Шевченка. 12 атак нарахували на Новопавлівському напрямку. Ворог наступав поблизу Костянтинополя. 9 атак було на Торецькому напрямку поблизу Кримського та Торецька. На Краматорському зафіксували 3 боєзіткнення поблизу Часового Яру та Білої Гори. На Куп'янському противник проводив 8 штурмів у районах Петропавлівки та Загризового. Дві атаки відбили сили оборони на Харківщині в районі Вовчанська, 28 на Курщині. 12-та бригада спецпризначення «Азову» нищить ворога на Торецькому напрямку. Завдання бійців – розвідка та зачистка території від окупантів. Та зараз у наших хлопців короткий перепочинок, тож у Києві вони зустрілися з цивільними, щоб розповісти їм про війну. Якою романтичною несподіванкою закінчилася зустріч, бачила Дар'я Лиходіт.
Вони зачищають території від ворога,
Либо мы вас убиваем, либо вы сдаетесь.
беруть у полон
Живий? Вилазь! Давай ще одну. Крий.
та проводять розвідку.
Рука, стоп, хто це?
Так працює другий батальйон 12-ї бригади спецпризначення «Азов».
Хижий командир взводу розвідки, який створили відносно нещодавно 4 місяці тому. Сформувались із піхотинців, які вже воювали.
Пройшли підготовку тактичну і, в принципі, по всіх факторах. Після цього нас було задіяно до виконання бойових завдань. Це хлопці-професіонали, професійний підхід до всього. Хотілося максимально їм допомогти.
Зараз розвідники «Азову» працюють на торецькому напрямку. Найважче – це планування бойового виходу, каже командир. Важливі найменші дрібниці, бо на кону людське життя. А якщо на бойовому завданні прилітає і є поранені, найголовніше – зберігати холодну голову.
І морально дуже тяжко, і потрібно максимально з холодною головою давати правильні задачі, все тримати в колективі.
А це розвідник Сідний, хоча про службу розвідника думав давно, долучився до «Азову» півроку тому. Зараз виконує всі загальні задачі і вже має свої сильні сторони.
У мене непогано виходить брати полонених.
Скільки вже взяли росіян у полон, і злічити неможливо, бо кожен бойовий вихід для розвідки – це зустріч із ворогом віч-на-віч.
Давай вылезай! Слово офицера даю, что не убью! Выкидывай оружие, и ты будешь жить!
Підготовка до завдання вже на автоматі. Часу на хвилювання немає, лише чіткий розрахунок.
Перша думка, що мені треба зробити зі своїм спорядженням, як мені його підготувати, підлаштувати. Я машинально роблю речі, котрі від мене потребуються.
Зараз хлопці на короткому перепочинку у Києві і діляться з нами історіями із фронту. І в них не лише про успіхи, в них про будні війни.
Надання допомоги побратиму, він мав би бути сьогодні тут на цій зустрічі, але, на жаль... Секундочку, але, на жаль, у нього трошечки загострився його стан здоров'я.
Зажми, Жевер, зажми!
Навіщо азовці діляться із цим цивільним? Відповідь проста – кожен має знати ціну свободи.
Поспілкуватися з цивільним населенням, поділитися з ними своїм досвідом і своєю, скажімо так, енергією, своїм запахом і тим, що ми привезли з зони бойових дій.
А наприкінці зустрічі романтична несподіванка. Боєць освічується коханій.
Я тебе неймовірно кохаю, і я не знаю, як <laughs> дійти до цих приємних слів.
Дар'я Лиходіт, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Дональд Трамп поговорив з Володимиром Путіним по телефону. У інтерв'ю виданню «Нью-Йорк Пост» американський президент заявив, що розмовляв з російським диктатором, щоб спробувати домовитися про припинення війни в Україні. Скільки таких розмов вже відбулося, глава Білого дому не поточнив, як і те, коли востаннє говорив з Путіним. Нагадаю, у грудні Дональд Трамп зустрічався з президентом України Володимиром Зеленським у Парижі. Крім того, американський президент заявив, що ще одна зустріч може відбутися наступного тижня.
Трамп також підтвердив, що хоче укласти із Володимиром Зеленським угоду на 500 мільйонів доларів про доступ до рідкісноземельних мінералів в Україні в обмін на гарантії безпеки в будь-якому потенційному мирному врегулюванні. Колишньому президенту Франції Ніколя Саркозі вдягнули електронний браслет. Суд також обмежив екс-главу держави в пересуванні. Йому можна виходити на вулицю лише тричі на тиждень у ті дні, коли розглядають його справу. Це перший випадок в історії Франції, коли на президента одягають електронний браслет. Ніколя Саркозі очолював країну з 2007 по 2012. Нині його звинувачують у корупції. Слідчі вважають, що він намагався отримати секретну інформацію від екс-представника касаційного суду про хід розслідування справи про нелегальне фінансування його передвиборчої кампанії. Матір вивезла до лісу 5 дітей і жила там з ними в наметі 2 місяці. Спали на землі, а їжу готували на вогні. У січні ця історія прогриміла на всю країну. А в якому стані зараз діти та чому багатодітна жінка опинилася на вулиці, наш Володимир Миколайчук розкаже історію цієї рівненської родини.
Саморобний намет з гілля, накритий плівкою, а всередині особисті речі та п'ятеро діток. Ці фото виклали патрульні, які виявили намет у лісосмузі неподалік Тернополя. Містяни поскаржилися, без нагляду помітили дітей, які просилися погрітися в одному закладі. Копи знайшли й матір у лісосмузі неподалік міста. Спала з дітьми на землі, їжу готувала на вогні. Соцслужби забрали дітей до рівненського притулку, а 25-річна матір Вікторія зникла.
Коли забирали дітей, то інформації про місце перебування мами не було ні в нас, ні у працівників Тернопільщини.
Двоє менших близнят 4 років довелося госпіталізувати через бронхіт. Далося взнаки тривале перехолодження. Старші 9, 8 і 6 років почуваються задовільно. До втечі в ліс Вікторія проживала з Арсеном у приватній садибі. Він запевняє, про дітей, хоч і не рідні, піклувався. Розповів, 2 місяці тому Вікторія сказала, що поїде як біженка до Польщі.
Вона поїхала взагалі за кордон, я її сам провожав навіть на автовокзалі.
Ви не знали, що діти в лісосмузі десь були, ні?
Я взагалі, я в шоці.
Діток матір забрала зі спецшколи, де їх виховували, оскільки ті мали вади розвитку. Вікторія не перебувала на обліку соцслужб, тож жінка мала право забирати дітей додому.
Вікторія забрала дітей в останній день навчання першого семестру, тобто 20 грудня, і не привезла їх на початку навчального року.
У спецшколі забили на сполох, телефонували до Вікторії, але вона запевняла, з дня на день прибудуть. Мовляв, поїхали до рідних в іншу область, а насправді вже тоді жила в лісосмузі.
Як можна власних дітей завести взимку в ліс, щоб вони босими ходили по мерзлій землі? От для мене це Не просто дивина. Для мене це просто, не вкладається в голові, як можна з власними дітьми так чинити.
Одна з причин такого вчинку – новий обранець багатодітної матері. Коли патрульні знайшли намет, то один з ромів, який там проживав, пояснив – його брат взяв собі Вікторію за дружину, а жили в лісі, бо не мали коштів на житло. Після вилучення дітей Вікторія лише раз навідалася до соцслужб.
Мама приїхала, але, на жаль, не виявила бажання на даний час забирати дітей. Крім того, вона навіть не заперечує проти того, щоб її позбавляли батьківських прав.
Вікторія знову зникла. Телефоном соцслужбам повідомила, поїхала до рідних у Волинську область. До кінця лютого жінці дали час подумати, чи захоче забрати дітей назад. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У Канаді під час ігор нескорених українську команду підтримав британський принц Гаррі. Після своєї промови на церемонії відкриття він підійшов до нашої збірної та потис руки її учасникам. Герцог Сассекський – один із засновників ігор нескорених, міжнародних змагань серед ветеранів та військових, які отримали травми чи поранення. Україна бере в них участь вп'яте. 35-річний шахтар із Покровська після важкої травми став барбером для поранених військовослужбовців. Іван Батрак з нуля опанував нову професію і тепер працює у реабілітаційному центрі «Незламні». Як вдалося стати прикладом для інших, у сюжеті Олександри Стасишин.
У кріслі колісному 35-річний Іван миє клієнтові голову, далі запрошує до дзеркала на стрижку.
Вмощуюся. Я трошечки отак ще опущу. Бачите, отак от полулежачи вони у мене сидять.
У барбершопі реабілітаційного центру «Анброкен» Іван працює кілька місяців, а 2 роки тому шахтар із Покровська після важкого поранення проходив тут лікування і реабілітацію.
Збирався в другу зміну на роботу, ну і трошечки не встиг вийти з дому. Прилетіло в будинок і все. На роботу я вже не пішов, а поїхав в лікарню. У мене перелам хребта зі зміщенням. Ну, тобто травма спинного мозку.
На реабілітації Іван закінчив професійні курси барберів і опанував нову професію. Уже тут адаптувався і навчився стригти на кріслі колісному. Каже, нова справа допомогла легше прийняти себе.
Депресія моя теж, ну, нікуди не подінем. Я сам себе примушу щось робити. Любе заняття витягує. Просто мені так пощастило, що в мене тепер є така робота.
Для пацієнтів центру стрижки безкоштовні. У кріслі Івана Володимир важке поранення і ампутацію обох ніг 30-річний військовослужбовець отримав восени у Покровському районі. Підірвався на міні. Позаду десяток операцій, попереду протезування. Тож поки відновлюється, прийшов причепуритись.
Хочеться прикольно виглядати якось, а не ходити як телепень.
з купицею сіна на голові. Дружині подобатися і собі. Це надихає насправді, тому що багато хто задумується над тим, що робити далі в житті, і слухаючи різні історії побратимів і людей, які отримали травми внаслідок війни, та й не тільки, то, блін, хочеться самому рости і підтримувати один одного.
І хоча стриже Іван не так швидко, як професіонали, техніка виконання на високому рівні. Навіть напарники високо оцінюють його прогрес.
Потрібно розуміти, що є дуже великі обмеження візочок. Це дійсно тяжко, не знаю, чи я б зміг би стригти на візочку. От. Я думаю, що Іван то надлюдина.
Вже має постійних клієнтів, серед них і той, хто запропонував йому свого часу опанувати нову професію.
Допоки б'ється серце, допоки ти щось зможеш, допоки ти, ну, функціонально там і ментально збережений, ти мусиш рухатись вперед.
Зупинятись на досягнутому Іван не планує, буде розвиватися у новій справі, хоче показати іншим, що життя навіть після важкої травми не закінчується. А найкраща мотивація, зізнається, задоволені клієнти.
Мені подобається, дякую.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.